Пожежні, поліція та швидка допомога з'їхались у село Рованці на вулицю Лугову. Палала прибудова до житлового будинку. Рятувальники посилено працювали.
На місці події працює підрозділ першої державної пожежно-рятувальної частини у складі чергового караулу, дві пожежні автоцистерни та 11 чоловік особового складу. На даний час проведена ліквідація пожежі, здійснюється проливання конструкцій і решток місця події.
Як з'ясувалось, вогонь помітили сусіди і зателефонували на 101. Люди кажуть, власник оселі до прибудови поселяв безхатьків. Мовляв, чоловік і жінка, що опинились у складних життєвих обставинах і тимчасово мешкали у будівлі, і загинули у полум'ї. В ДСНС Волині смерть двох людей підтвердили. Причину пожежі з'ясовують.
Я бачила полум'я, полум'я було вище того тієї врем'янки, і чорний, чорний дим, а потім і з тієї сторони кругом. Ну, швидка, як і пожарка приїхала за 3 хвилини. За 3 хвилини вже вони були тут. То не в житті не проживав, тільки він нанімає квартирантів всяких, таких бомжів, які не мають жили й хороші люди. Він заставляє їх прибирати, огороди робити, прибирати, ну, дерева обрізати, а потім виганяє. І каже, що вони йому не платять. А люди жили й хороші, але більшість, що бомжі. Оці, що ці 2-3 дня, 2-3 дня, значить, чоловік низького росту, пуцнатий, коричнева куртка, тепла куртка на ньому, шапочка чорна і чорні сіточки, і все бігав в магазин. В магазин. А потім день бігав, другий день, а третій вже жіночка йшла. Салатове пальтішко, теж білий кульочок, зайшли в ворота, постояли, постояли, пішли. Це було, вони тут тільки 2 чи 3 дня. А я ж думаю, як вони там сплють, то ж холодно вночі, перше вікно вибите, бо то діти вибили літочком, а вони десь, а Саша, мій син, каже, напевно, щось обігрівателя включають, чи щось цього, гріються і сплять.
Ще бачу чоловік з жінкою. Скажімо, тако, років до 50, 50 років десь тако. Я її бачив його. Вона, я її раз навіть підвозив у місто, вона кашляла так. То давно було, місяць тому десь. А я їх потім не бачив більше. Чи вони тут були, чи не були. Бо я раз їхав в місто, і вони стояли, я їх підвіз. Такі досить середнього віку, не старі, скажімо так, до 50 років. Жили просто, видно, якісь такі неблагополучні, якісь такі, видно. Ну, видно було так. Ну, не скажу, щоб такі були люди якісь глупі. Щоб світло було, я тут не бачив, щоб там світилося коли. Не було. Що вони там без світла сиділи, я не знаю. Хазяїну самого 88 років. А він все-таки строїв, думав колись зробити на продажу, все давав якимось таким людям. А нормальні ж не підуть, знаєте, ну, а хтось такий, якісь неблагополучні, шукають яке-небудь житло, би голову накрити.